Так, зачитаю для нас всіх. Коли вже ви збираєтеся виховувати в собі людину, яка зможе досягнути бажаного рівня здоров'я, щастя, багатства, успіху і свободи? Коли ви почнете жити справжнім життям, а не просто безумно повторювати певні рухи, роблячи все можливе, щоб відволіктися та відійти від реальності? А раптом ваша реальність, ваше життя може бути таким, як ви мріяли, воно може бути таким. Сьогодні найвдаліший день для того, щоб відмовитися від себе колишнього і почати перетворюватися на людину, здатну власноруч побудувати омріяне життя. По фактам, друзі, по фактам. Сьогодні, не вчора, не завтра, не сьогодні через годин 5, так, коли я вже там, не знаю, буду готова. Сьогодні. Давайте, зараз так навалюсь. Дійсно, коли вже люди зрозуміють, що відкладати не треба. От є книжка, я її відкладу, я її не відкрию. Уявіть, що я купила книжку, я її не це, я її просто так відклала. Другу книжку купила, відклала, третю книжку, 10-ту, і в мене вже тут така, як сказати, поличка вже така назбиралась. І що? От який з цього користь буде? А якщо я все-таки візьму сьогодні, в цю хвилину, відкрию першу сторінку, другу, 10-ту, почну читати, отут буде змінюватись, навколо буде змінюватись, і вже щось буде.